Сьогодні була непроста та дещо екстремальна зйомка. Завітали до 25-го ліцею, що на лівобережжі міста. Спустились в укриття і поспілкувалися з випускниками. Задали їм досить цікаві питання. Чи вірно молодь відповідала? Вам цікаво, мені цікаво. Ходімо разом. Якого кольору прапор міста?
Жовто-рожевий.
Жовто-рожевий, молодець, так. Скільки районів має наше місто?
Один.
Чого?
А, районів.
У нас три райони.
Три.
Три, так, три. Що означає умивати руки?
Відказатися від діла, здихатися від діла.
Так, вірно. Ухилятись від участі, так, справді. Який пам'ятник є символом нашого міста?
Пам'ятник героям Афганської війни — це на набережній.
Ні-ні-ні-ні-ні.
А, Прометей, у нас Прометей.
Прометей, так. Скажи, будь ласка, на яке дерево сідає ворона після дощу?
На мокре дерево.
На мокре, так. У якому місті майоріє найбільший український прапор?
В Києві? Ні. У Дніпрі.
У Дніпрі, правильно, молодець, є. Народний символ України. Його дарують, ним обмінюються у Великоднє свято. Що це?
Кутя.
На Великодень кутя?
Пасха, Пасха.
Символ, народний символ України.
Я не знаю.
Ну, дивись, так подумай, от, окрім Пасхи, що ми ще робимо на Великдень? Що ми фарбуємо?
Фарбування писанки.
Писанки, вірно, тому що писанка є народним символом України, нею обмінюються, дарують її на Великодень. Кущ, оспіваний в українських народних піснях, символ дівочої вроди. Калина, молодці, да. А калина, а калина. Слухайте, давайте з ним заспіваємо дуету. <laughs> Скажи, будь ласка, яких каменів немає у Червоному морі?
Сухих.
Молодець, так, правильно. Що можна побачити закритими очима?
Темряву.
А ще що?
Ні, ну нічого не можна.
Ну можна, ну як можна? Які були варіанти? Сон, так. Коли Кам'янське святкує День міста?
Ну, осінню точно. Точно, восени.
Давайте ще раз те, що ви казали, повторіть. Ні.
19-го.
Ні.
Ні.
Ще на день раніше.
17 вересня.
17 вересня, молодець. Що росте до гори корен? Дуже легка загадка з дитинства. Підказка, взимку воно є. Взимку борода.
Давай, давай наступне. Давай, давай, зараз. Давай що тоді з шкільної програми. Ні-ні-ні. Скажи, будь ласка, чим прославився Василь Вірастюк?
Масою був сильний.
Він сильний, так. Важкоатлет, молодці, все, не дістаю вас, молодці. На якому інструменті грали кобзарі? Молодець, є, добре. Народний символ України, матері даруючи його своїм дітям на щастя, на долю, відряджаючи у далеку дорогу. Що це? Рушник, так, вірно. Да, рушник. Чи можна носити воду в решеті?
Ні.
Чому?
Вона буде проливатись?
Ну, а ж її ж можна пронести, але як?
А, ну да, можна льод.
Так, якщо буде літо, можна і пронести. Молодці, є. Я вода і по воді плаваю.
Волна? Я не знаю.
Ні, ну не айсберг, давайте. Та не хвиля, не хвиля, ні, не хвиля.
Все сприймаєте, вас грузять, грузять, а ви все сприймаєте. Боріться трошки, боріться, сперечайтеся.
Боріться, поборете, вам Бог помагає, да?
Вас грузять, а ви боїтеся. Ще не підійшли, вже боїться. Я думаю, що
Ну, то я вже вас боюсь, якщо чесно. Що ж таки можна побачити закритими очима? Сон, молодець. Давай до тебе також. А, я задавав це питання, да? Комусь треба поменше працювати. Яку назву мала зачіска козаків?
Чуб? Оселепчик.
<laughs> Оселебичик?
А как? Оселеп. Я не знаю. Ну, чолка.
Чолка? <laughs> Оселедець це насправді правильно. Давай ще раз, щось мені не подобається, як ти відповідаєш. Що означає дати гарбуза?
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you.
Відмовити?
Відмовити, молодець! Нарешті, нарешті. Середньовічна держава у Східній Європі зі столицею в Києві.
Можно следующего?
Давай ще раз, давай ще раз подумаємо. Середньовічна держава у Східній Європі зі столицею в Києві.
Я так ничего не понимаю.
Гусь тобі підказують, гусь.
Київська Русь.
Київська Русь, молодець! Кого називали козаком? Розшифруйте. Ну, яку людину називали козаком?
Воїни.
Вільна, і ще яка? Як Україна?
Незалежно.
Вільна, незалежна людина. Ну, щось так ти не впевнено це сказала. Тому давай до тебе ще питання. Про козаків ще запитаю тебе. Бачу, тобі дуже подобаються ці питання. Про яку деталь козацького вбрання казали? Широкі, як Чорне море.
Вуса.
Скажи, будь ласка, в якому році наше місто перейменували на Кам'янське?
Да. Правильно.
В якому, пам'ятаєш?
Ні.
Давай варіанти. 16-й рік, 20-й або 14-й.
16.
Молодець, 16-й, так, 16-й рік, молодець. Як звали сестру Кия, Щека та Хорива?
Либідь.
Либідь. А що вони зробили, знаєш?
Вона перетворилась на річку.
А взагалі, що вона з братами, що вони зробили?
Ну, вони заснували Київ. Ну і
Молодець, так, це правильно. Скажи, будь ласка, чим прославились Андрій Шевченко, Яна Клочкова і Жан Беленюк?
Ну, те, що вони заслужені майстри спорту України.
Можеш сказати їхні види спорту?
А, ну, Шевченка — це футбол. Він отримав золотий м'яч. А потім Жан Беленюк — це боротьба. І Яна Клочкова — це стрибки з жердиною, ні? Гімнастка? А, плавець.
Так, плавець.
Да.
Твого тата, діда, син. Хто це?
Щас, мого тата, діда, син. У мене є тато, в нього дід і діда син. Мій дідусь. Це мій
Це твій дідусь! Так, молодець. Чим прославились брати Кличко?
Ну, щось з боксом зв'язано, ні.
З боксом. А зараз чим займаються, знаєш?
М-м.
Не знаю, чим займаються брати Кличко?
Ні, ну один мер, ну, то, типу, ні, я не знаю.
Ти сказала мер чи вмер?
Мер.
А, <laughs> це я вибачаюся. <laughs> Йдемо далі. Що ми відзначаємо 23 серпня?
Незалежність України.
23-го. Напередодні.
День прапора.
День прапора, молодець, так.
Щось спільного між молоком та їжаком.
Молоком і чим?
Та їжаком.
Не знаю, збігає там, я не знаю, що. Молоко і їжак. Я тупий.
Вони згортаються.
А, ну. Дякую за підказки на наступній мені серії програм. Буду таке задавати.
Что общего между чипсами и оружием?
Чіпсами та зброєю. Ось і підловили все, капут. Що це?
Когда их приносишь в школу, все резко становятся друзьями.
Я гадаю, що директор не буде в захваті від такого питання формулювання в школі.
До якого типу відтворення належить наша країна і що у нас переважає по цьому типу відтворення?
Дякую за питання, гарного дня.